Щасливий той, хто не вчиня з поради, Яку безчесний злодій прагне дати, Хто не стає на шлях безпутніх зроду, Хто не сіда, де всілись гріховоди, Бо власну вільну волю погождає Незмінному закону Адонаї. Бо дні й ночі, сповнений натхнення, Постійно пізнає Його учення. І древом над потоком повноводим У слушну мить налитим родить плодом, Не прив'явають віти зеленаві, І таланить йому у кожній справі. А злодії не схожі ані трохи, А злодії, мов курява дороги, Що підіймають мандрівні сандалі, А суховій несе собі подалі. І воскресіння в день страшного суду Страмотному злочинцеві не буде, І грішний не проснеться в домовині Між преподобних у святій общині. Бо зна Господь про скоєне щомиті Угодниками Божими на світі, І геть понищить в порох до нічого Усі кривоприсяжні справи злого.